сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року кремлівський Путлер заявив про відновлення так званої Новоросії, межі якої на території України на ось цій карті відмічені рожевим кольором, до якої за хибним хворим уявленням кремлівського карлика входять, зокрема, ще і Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Одеська область. А наше зелене опудало, коли йшло на вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому році, воно обіцяло зазирнути в очі Путіну і домовитися з ним про мир, зійшовшись десь посередині. І якщо уважно знову ж таки подивитися на цю карту, де вже окуповані території відзначені червоним кольором, більшість з яких на півдні України на початку повномасштабного вторгнення взагалі здані без бою, то видно і очевидно, що це єдина обіцянка, якої дотрималося це зелене непорозуміння. Та, на жаль, на цьому ще не кінець, адже, як заявляє саме зелене опудало, його п'ять років ще не закінчилися, і вони продовжуються через військовий стан. Тому попереду нас чекають ще дуже нелегкі часи.